Відкриваю жалюзі, а тут, здається, трішки сніжку насипалось. Ну, зовсім небагато. А тут підніму зараз. Ось чуть-чуть. Зовсім мало. Ой, зараз довідкриваю. Як добре, що я листочки всі зібрала. Ну, може, щось буде й сипатися. Ну, то вже таке. Зовсім мало. Прийшов сірий на цьому вікні. Ой, сірий. Як там твоє вухо? Ти більше не дерешся? Вчора гречку давала увечері. Ну, вже пізно було і нам майже темно. Ну, а зараз теж є їжа, а ось тільки не вздумай сюди заходить. Так, давай, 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 давай. Їж. Все. О, і красуня біжить. Так, а що в нас тут? Написано +2. Що, ніяк? Давай я витрушу. Ну да, мордочка велика. Я потім помию. Їж. О, тепер так. Оце сюди не влазить його мордочка. Ой, хай їсть. Що ти тут? Чого? У нас, ну, як завжди, тема світла. Виключили до 11 години, в 7 ранку виключили, я ще спала. То темно. Зараз треба якось водичку нагріти. Ну, на газу. О, я вчора забула навіть, ой, Фенді, ну, їжу, це м'ясо, ну, вчора варила ввечері і в холодильник не поставила ось. Так, ну ладно. Ну що, поїв, облизуєшся? Покажи мені своє око. Та вроді нічого, то він так прижмурився. Ох уже й борець, ти такий борець тут. Сірий, сірий, ага, все добре. А, облизується. Так, сірого погодувала. Фенді ще рано. Тепер зроблю собі каву. Водичку не допила.
Це тепла водичка. Говорять, що так корисно. Ну, в мене, мабуть, не виходить корисно, бо я спочатку ліки п'ю, <laughs> потім воду теплу. Вона така, трішки гаряченька. І без лимону. Угу. Тепер будемо пити каву. Хто зранку п'є каву? Так. Ага. Ці конвертики. А то лінюсь. Так, причепилося. Ага. Знайшла як. А то лінюсь робити собі втулочки. А так добре. Я так ложку з горою насипаю, потім ще так з пів ложечки <laughs> додаю. Так, сюди ще буде кориця. Де в мене тут? Так, газ виключаю. Нагрівала, закип'ятила водичку в ковшику. Ну, немає ж світла. Ось так. І зараз воно так хвилин 3-4 постоє, я насиплю кориці і п'ю таке. А потім можу з молоком попити. Ну, це тому, що є стаканчики. Можу й молока, якщо влізе сюди. Ну, мабуть, не влізе. Так, треба щось взяти, покласти. Пішов сірий, поїв. Пішов зараз іще нагрію води. Так, ще, мабуть, рано. Нагрію водичку і помию. Можна підождати до 11, ну там отож воно наче мороз примерзне, бо і жир буде. Тому я зараз нагрію.
Ось так. Куди його отут поставлю? Так, забуваю казати Вікулі, що треба нам зажигалочку сюди. Бо сірнички такі раз і коробочка пуста. Ну все, хай гріється. Це виймаю. Конвертик. Ох, я багато водички налила. Так, лью поза чашкою. І суху ложечку треба. Так, молоко сюди не влізе. Отак. Встала якось вроді прохолодно в кімнаті. Глянула 23. Чого це мені здалося так? Поміняю ще блюдце, бо і не донесу, розілью. Чогось мені здалось, що холодно. Так я навдягалась, щоб було тепленько. Так. Ну і пішла пити каву. І ще не хочу ніяких бутербродів, нічого не хочу. Просто каву. Планів ніяких нема в мене на сьогодні. Ну, потім, може, щось і придумається. Поки що нема ніяких планів. Подивлюся, наскільки вистачить мобільного інтернету, бо теж глючить. То подивлюся тих друзів, які мене дивляться, я їм відповідаю. Потім ще, може, щось подивлюся, відпочину. Може, там потепліє. Вчора телефонувала на Вайбер Ліля і казала, що там десь буде і 5, і 6, і 7 тепла. Ну, поки що я не бачу. Воно і не холодно, щоб холодно. Просто коли оце вдень уже сиро, ну дуже. Якби мороз був, мабуть, би було тепліше. І в хаті так же само.
Так, мене Таня питала, моя підписниця, я в неї, я бризкаю фікус і як шпалери себе. Вони вінілові на флізеліновій основі. І вони не відстають абсолютно нічого. І я їх навіть мию. Ну, ось такі вони. А ото в мене там фікус стоїть, і я ж його кожного дня зволожую. Так, щоб там у мене вода зовсім не перегрілася, бо потім ніяк буде. Та розвести можна. Смачна кава, але трішки гаряча ще. Я люблю посидіти, довго попити. Як Наталя говорить, ну це про їжу вона. Що ти й досі сидиш їси? Вона раз-раз похватала. Я кажу, Наташ, я багато балакаю. Каву попила, тепер треба тут змить. Та він трішки ось не доїв, порозкидав. Ну, там, може, пташки які. І я в кружечку перелила. І чого в кружечку? Ну, мені так удобніше було. А потім ще чистенькою водичкою. І все. І не треба мені виносити йому на вулицю. Ну, іноді ж виношу, звичайно. І тут якраз протру. Так. Ну, ось 2 літра води і все чисто. Все. І хай приходить іще. Красунчик, ну він почув, що там іще сусіди приїхали, може йому було мало. Ну все, чистенько. Та трішки отам не доїв крупи. Прийде ще. А то птахи позбирають. Їм теж їсти хочеться. Ось дивіться, сніжок уже тане. Ну, температура піднімається на плюсову. І з дерев уже капає.
Ой, так, я й провітрила, <laughs> хоч у нас і не жарко, бо виключили, ну, а свіже повітря зайшло. Приготувала собі сніданок. Тут 2 яйця, трішки кип'яченої водички як омлет розвела, підсолила, не перчила. І дві сосиски отакі мініки я порізала. Чому така гірка? Це у нас так любить Артем готувати. Ну, якось воно якась має назву це блюдо. Віка говорила, але я забула. От, і взяла 2 кислих огірочки, маленькі такі. Оце традисканцію надумала тільки позрізати там, де жива, бо засихає зовсім, а я хочу її лишити. Ну, я так думаю, що я вже говорила, мабуть, темно. Ну, в мене тут скрізь темно. Це північний бік. І ось сонечко буває тільки як влітку трішки отак у вікно попадає. І аж увечері, як обійде отак по колу, і аж там трішки попадає. Тому я навіть не знаю, що мені сюди і ставить, чи ставить якісь штучні квіти. Ну, я вже тут назрізала ось скільки. А це хочу ще подивитись і прибрати від ціля. Може, отут іще яку гілочку. Угу. Оце можна. Як воно тут зачіпається. Так, ще дві зрізала. Мабуть, все. Подивлюся там іще. Може, які тут у мене водичка. Ну, оце вже тут багатенько їх. Може, і треба розділити, бо буде тіснувато. І це ж я поки зрізала тут, чую, у мене телеграм там спрацював. Заходжу, а там Вікуля прислала відео. Ну, я його вставлю тут з малечою. Цікаве відео. Так, ну я зараз дивлюся, що в мене тут іще. Та ні, вже тут нема що. Це ж я, щоб вони не впали, я геть прибираю від селя.
Отак. Засохли. Сказати, що я не поливаю, я поливаю і бризкаю. І кінчики оцієї рослинки чомусь засихають. Так, зрізала. Ну, небагато. Може. От. Так. Ну, оце. А ця красуня воно спить. Ну, горщик прибираю відціля, а цей, мабуть, переставлю, бо йому теж тут темно. Хай би трішки звисав. Ось. Хоча я й не хотіла, я хотіла, щоб він кущиком ріс. Так. Ось так. Бо ось дивлюся темно, бо ось листочок один пожовтів. Ну все, мабуть, отак буде, там, може, штучні поставлю якісь квіти. Ну, а це поки так. Так, все. А це треба поставити на вікно. Я, мабуть, у кухні, він там стояв, оцей стаканчик, то я його туди й поставлю.
Мамины цветочки.